Вітаю в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішим ділимося з вами. Всі деталі уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 932-га доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні вночі армія Російської Федерації атакувала цивільну інфраструктуру міста Конотоп. Внаслідок обстрілу поранень отримали 13 осіб. Одна людина у важкому стані. Серед поранених є неповнолітній. Також пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, один житловий будинок, лікарню, навчальний заклад, автомобілі, гаражі, магазин. Також ворог вкотре атакував Донеччину. 6 загиблих і 13 поранених за добу. Війська Російської Федерації завдали 3041 удар по лінії фронту та житловому сектору. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ще 3 пункти пропуску можуть з'явитися на Буковині на кордоні з Румунією. Відповідні перспективи озвучили нещодавно на відеоконференції Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, де обговорювали стратегію генерального плану інтегрованої прикордонної інфраструктури нашої держави. То, що дасть розширення транзитного коридору для Буковини та коли планують втілити задумане, дізнавалися журналісти ТВА. Розбудовою прикордонної інфраструктури Україна зміцнює свої економічні та соціальні зв'язки з сусідніми країнами, спрощуючи транзит вантажів, підвищуючи туристичний потенціал регіонів. Особливої ваги набуває кордон з ЄС під час війни. Зокрема, для Буковини це можливість та навіть необхідність стати транзитним регіоном на кордоні з нашими стратегічними партнерами в Європі. У цьому контексті пункти пропуску Біла Криниця Клімеуць, Шепіт Ізвоареля Сучевей та Руська Ульма мають стати важливими новими транспортними артеріями, які сприятимуть покращенню зв'язків між двома країнами. Їх відкриття стане частиною більшої стратегії для розширення прикордонної інфраструктури, полегшення транспортного сполучення та розвитку економічної взаємодії, розповів в інтерв'ю ТВА начальник Чернівецької військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Чернівецька обласна військова адміністрація досить активно працює в напрямку розбудови кордонів з Європейським Союзом, і так як ми на сьогодні маємо Румунію нашим Найближчим сусідом. У нас з Румунією порядка десь близько 427 кілометрів спільного кордону. Надзвичайно Європейський Союз, сама Румунія і Україна зацікавлена в розбудові тих пунктів пропуску, які у нас на сьогоднішній день вже існують, щоб збільшити пропускну здатність самих пунктів пропуску. Це дає досить серйозний економічний потенціал, це стратегічний потенціал для нашої області, для нашої країни.
Майбутній автомобільний пункт пропуску Біла Криниця Кліми-Усть стане важливим вузлом для вантажних перевезень, каже Руслан Запаранюк. Проєкт передбачає можливість приймати по 90 вантажних автомобілів на в'їзд та виїзд, а також облаштування паркувальних місць для 75 автомобілів з кожного боку. Також його запуск дасть можливість розвантажити пункт Порубне-Сірет та покращить пропускну здатність кордонів нашої держави.
Проект, який обговорювався на останньому засіданні у квітні місяці спільно з представниками Європейського Союзу, спільно з послами Румунії, України, так само з представниками керівництва нашої служби, митної служби, прикордонної служби, визначили як пріоритетний напрямок розбудови даного пункту пропуску. На сьогоднішній день даний пункт пропуску попав в стратегічний план розбудови кордонів між Україною і Європейським Союзом. Передбачається так само виділення коштів Європейським Союзом на повністю побудову цього пункту пропуску.
Пункт пропуску Руська Ульма дасть можливість перетинати кордон близько 250 авто за добу. Перспективним об'єктом, зважаючи на початок будівництва під'їзних шляхів, є і пункт пропуску Шепіт Ізвоарелі Сучевей. Тож спільно з урядом продовжується комунікація з румунською стороною питання щодо їх відкриття для міжнародного сполучення, каже голова військової адміністрації.
Сьогодні працюємо спільно з Міністерством інфраструктури, спільно з митницею, спільно з нашими румунськими партнерами і з Євросоюзом над розбудовою нових пунктів пропуску.
Щодо дати відкриття наразі немає точних відомостей, оскільки цей процес включає кілька етапів, кожен з яких вимагає часу для реалізації, зауважує Руслан Запаранюк.
Це етапи першого узгодження проектних спільних рішень, тому що є в планах так само, щоб Біла Криниця була спільним митним пунктом пропуску, де митниця буде як Румунії, так і України працювати злагоджено разом в єдиному вікні. Це такий інноваційний підхід.
Відтак Руслан Запаранюк зазначає, що відкриття нових пунктів пропуску має велике значення для Буковини, оскільки це стимулюватиме економічне зростання регіону. Завдяки покращенню транспортної інфраструктури та розширенню можливостей для міжнародної торгівлі і туризму, Буковина зможе отримати нові перспективи для розвитку. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
У новому навчальному році кардинально трансформували інтегрований курс «Захист України». Програма охоплює вивчення домедичної допомоги, елементи тактичної медицини, а також різноманітні технології, пов'язані з військовим контекстом. Як у буковинських навчальних закладах по-новому викладають дисципліну, дізнавалася моя колега.
Що нам треба зараз в даному випадку зробити? Максимально зменшити свій силует на відкритій місцевості. Ми використовуємо такі дії. Як беремо лівою рукою за плече пораненого та перевертаємо його до себе. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб максимально зменшити свій силует на полі бою, застосовуючи що? Прикриття пораненим.
Майбутні медики, студенти першого курсу Чернівецького фахового медичного коледжу опановують основні дії, спрямовані на надання першої медичної допомоги на полі бою, вже за оновленим форматом вивчення предмету «Захист України». У цьому навчальному році викладання дисципліни організували у вигляді експерименту на рівні закладів середньої, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Тож відтепер програма предмету «Захист України» спрямована на формування важливих життєвих навичок від надання першої медичної допомоги до розуміння сучасних технологій, зокрема й військових.
Ми відходимо від звичайних банальних тем. Ми отримали новий підручник, варіант нового підручника захисту України, де дійсно видавник цього підручника постарався максимально вкласти в нього самі основні теми, які потрібні в даний час дітям. І за допомогою того, що ми можемо оснащити нашу аудиторію новітніми засобами, ми збільшуємо мотивацію дітей до навчання, тому що це більш цікавіше, це більш кольорово, це практичніше.
Оновлений предмет включає 6 модулів. Зокрема, відтепер немає поділу у викладанні предмета для хлопців і дівчат, а також зросла частка практичної підготовки для вивчення певних тем.
Ми саме робимо акцент на вивчення надання першої медичної допомоги на полі бою, самодопомоги, колективної допомоги. Ми даємо акцент на будову озброєння, яке в нас зараз є на озброєнні в Збройних силах України, на порядок розборки цього озброєння, на вміння вести з нього стрільбу. Також щодо керування дронів. Зараз ви бачите, що в нас війна більш новітня, більш ініціативна, тому я впевнений в тому, що Це дуже добре, коли дитина в свій вік вже зможе навчитися керувати дроном.
Для вивчення предмету «Захист України» у новому форматі переоснащили кабінети та підготували необхідні матеріали й обладнання. Належну увагу спрямували й на підготовку вчителів. Так, до прикладу, Андрій Штефанчук має за плечима чималий бойовий досвід. У 2022 році отримав важке поранення, після якого тривала реабілітація. Тепер чоловік намагається передати свої знання та вміння, отримані, зокрема й на полі бою, студентам.
29 серпня 2022 року я, на жаль, отримав в Херсонській області тяжке мінно-вибухове поранення хребта, після чого був звільнений внаслідок цього поранення. Зараз я ветеран війни, інвалід війни і стараюся максимально передати ті певні навички і ті вміння, які потрібні, на мою думку, студентам, щоб їм, як медикам, фахівцям, які будуть безпосередньо виконувати свої завдання десь в зоні бойових дій, вони максимально вміли багато використовувати своїх навичок та вмінь практичних на полі бою чи в якихось польових госпіталях.
Протягом поточного навчального року 25 освітніх закладів Буковини готуються до облаштування осередків вивчення предмету «Захист України», які будуть забезпечені всім необхідним обладнанням. На реалізацію цієї програми наша область отримала з державного бюджету понад 65 мільйонів гривень.
Враховуючи розпорядження Чернівецької обласної державної адміністрації, ми є в пілотному проєкті зі створення осередку захисту України. Для цього ми подавали проєктну документацію і в нас включили в перелік цих осередків. Що для цього потрібно? Потрібно, перш за все, це обладнані класи, оснащення. У нас частина оснащення є медична допомога, тільки будемо обладнувати оснащення, яке стосується, власне, оборони, тактичної, тактики ведення бою, це військові там, гранати, міни, автомати, яких поки що у нас немає.
Відтак вже за 2 роки оновлений формат викладання захисту України стане обов'язковим для всіх закладів середньої освіти. Анна Харабара, теми дня ТВА.
Дві аварії протягом останньої доби сталися на Буковині. Так, одна з них вчора, 11 вересня, мала місце у селі Шубранець. 61-річний водій автомобіля ВАЗ-2106 не впорався з керуванням та допустив з'їзд легковика в кювет. Унаслідок ДТП кермувальник отримав травму ноги, його госпіталізували. Ще одна автопригода того ж дня трапилась у селі Вашківці. 36-річний водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись по вулиці Шевченка, допустив наїзд на пішохода. У результаті аварії 56-річний місцевий житель отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували травмованого до лікарні.
Через коротке замкнення у селі Слобідка вщент згоріла господарська будівля. Про загорання рятувальникам повідомили власники. Вогонь охопив 80 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося загасити пожежу та запобігти перекиданню полум'я на розташований поруч житловий будинок та автомобіль. Ще два займання рятувальники ліквідували на відкритій території. У селі Буківка горіла скирта сіна, а у селі Зелена – суха трава. Безсмертна тінь великих душ. Перша директорка Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка презентувала власну книгу, присвячену видатному композитору-буковинцю. Про особливий погляд на творця «Червоної рути», який за своє коротке життя створив безсмертні хіти і прославив не тільки наш край, а й Україну на увесь світ, розповідаємо вже за мить.
10 років Парасковія Нечаєва очолювала створений за її ініціативи обласний меморіальний музей імені Володимира Івасюка. А наразі приїхала в Чернівці презентувати власну книгу, присвячену видатному буковинському композитору, одному з основоположників української естрадної музики. Доля виділила легендарному композиторові лише 30 років. Утім, навіть за таке коротке життя він написав понад сотню пісень. Деякі з них стали легендами.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Пані Парасковія каже, ідея написати книгу виникла доволі випадково. Все почалося з дружнього прохання знайти деякі матеріали про композитора.
Цю людину, завдяки якій я написала цю книжку, я не можу знайти. Це Василь Валерійович Кошман, він був директор філармонії. І якось він мені подзвонив і каже: дай матеріали про Івасюка, там мого кума чи друга донька в 6 чи 7 класі, їй треба написати якийсь там реферат. Тоді я не знаю, не пам'ятаю, це був 97 чи 98 рік. От, які там були жанри таких самостійних робіт. От, я кажу, то в мене нічого немає, а ти сядь і напиши. Я сіла і написала за вечір. От, а потім думаю, ну жалко, щоб воно пропадало, треба щось до нього додати. Так додалося, додалося, і у 2001 році видавництво, його вже немає, «Зелена Буковина», вони видали книжечку цю, яку я назвала «Безсмертна тінь великих душ».
Основні джерела, якими користувалася авторка – архіви, листи й документи. Сама книжка вийшла давно, вперше у 2001 році. Наразі її представили у доповненому вигляді. Як зауважує авторка, у цій книзі читач знайде матеріали про життя і творчість видатного українського композитора Володимира Івасюка, його епоху, батьків та друзів.
Що важливо, що У цій книжці вперше з'являється великий такий допис, стаття Катерини Ніколаєвої Остапович про музику Івасюка, про пісні. Вона аналізує саме музику. І це дуже важливо. І взагалі ця книжка, хоча вона називається «Безсмертна тінь великих душ», вона присвячена Івасюкові, його батькові, матері, друзям його, але взагалі вона присвячена саме музиці, саме творчості.
І хоч Володимир Івасюк прожив недовге життя, але зробив вагомий внесок у розвиток української музики, створивши шедеври, які стали символами національної культури та здобули визнання далеко за межами України. Відтак пам'ять про нього необхідно передавати наступним поколінням, зауважує авторка.
Концентруватися треба на тому, що він зробив для України, що от Україна завдяки його пісням, вона була пізнана всьому світі у 70-ті роки. І це було дуже важливо. Людям треба розказувати, бо, можливо, ми, ну як, зараз вже про Івасюка багато знають, все одно треба знати більше. Треба знати більше і треба знати всім. І треба слухати цю музику, бо це музика неординарна, вона не заколисує, вона мотивує до дії.
До слова, це не перша книжка, яку пані Парасковія присвятила композитору. Перша вийшла друком у 2016 році «Наш камертон Володимир Івасюк». Кожна з цих книг направлена на свою конкретну аудиторію.
Ця «Безсмертна тінь великих душ», вона розрахована на те, щоб ті, хто не знає про Івасюка, бо знає мало, щоб вони могли скористатися нею для підготування якихось цікавих заходів, зустрічей, вечорів. Там це якби, ну, свого роду методичні матеріали, допомога. А та книжка – це просто дослідження про творчість Володимира Івасюка, про його пісні, про те, яке місце займає його творчість серед композиторів України, яке місце належить, от один розділ називається стаття «Моцарт пісні», про те, яке значення має пісня, що про нього говорять видатні люди, от як він написав деякі пісні.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням хорошого вечора. Зустрінемось в етері ТВА.